Чергові газові баталії у Сумах. Цього разу рівень зухвалості газовиків вразив мешканців будинку на вулиці Ковпака. За словами представників Сумигазу, вони приїхали встановлювати лічильник навіть попри офіційну відмову мешканців. Чим завершилися сварки, дізнаєтеся за мить.
Залишки оголошення на будинку шістдесят сім по вулиці Ковпака повідомляють про приїзд газовиків. Тут будуть встановлювати загальнобудинковий лічильник. Мешканці з таким рішенням категорично не згодні.
Мы отказывались и официально писали письмо, что мы против, что надо в каждую квартиру. Нет. Теперь нам Сумыгаз рассказывает.
Мешканці кажуть, відмовилися від загальнобудинкового приладу обліку ще півроку тому, адже вважають такі дії газовиків звичайним здирництвом.
Людям, которым поставили уже счетчики, оплата в два-три раза больше. Вот и все, почему люди. Мы нищий народ.
Сначала индивидуальные счетчики ставим, а потом, пожалуйста, пусть ставят общий.
Да, индивидуальные.
Только сначала индивидуальные.
И при том,
И на нашей территории они не имеют права это ставить без нашего разрешения.
Так вот, интересно, кому задать вопрос?
Разрешат люди, пожалуйста.
Люди кажуть, що встановити загальнобудинковий лічильник кожен мешканець має дати свою згоду на це. Та додають, газовики таким правилом нехтують.
Сумигаз, він замовчує, що є акти розмежування. Тобто труба, яка йде після розподільчого вентиля, вона належить громаді. Вони користуються незнанням громади і це використовують на свою користь.
Відповідь же самих газовиків вражає, мовляв, навіть якщо люди відмовилися від загальнобудинкового лічильника, вони все одно приїдуть. А саме у цей будинок ви приїхали, тому що вони дали свою згоду?
Цей будинок нічого не давав, тому що ми приїхали сюди согласно графіка.
Навіть якщо вони відмовились.
Да, відмовились сьогодні, приїдемо завтра. Завтра, ну, ну, согласно графіка. То есть, то, що вони сьогодні відмовили, завтра передумали, і все нормально.
Сварки довели людей до того, що вони викликали патрульних.
У нас надійшов виклик, що у громадян виник конфлікт з представниками «Сумигаз» по, з приводу встановлення ну, лічильника загальнобудинкового.
Сьогодні мешканці будинку таки відстояли власні права, втім із острахом чекають повернення газовиків. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини С Т С.